Друзі, всім привіт! Придбали і ми собі генератор. Хоча є сонячні панелі, але в мене немає часу, щоб їх змонтувати. Просто вирішили прикупити генератор про всяк випадок. Нова. Не знаю, що це воно. Ну, звісно, все на китайське. Потужність у нього два і п'ять два і вісім, як заявляє виробник. Рік випуску дев'ятий місяць, двадцять четвертий рік. Прийшов він ціленький, нічого не м'ято, не подряпано. Те, що було в комплекті. Так, ну, чи це мідна, чи вона покрашена під мідну. Тут потрібно розібратися ще. Працює цей генератор у нас уже два місяці. Підключена до нього уся хата. Ну, звісно, ми не підключаємо таке, як мікроволновку, електрочайник, а все інше підключено. Був у нас невеличкий казус через два місяці роботи цього генератора. Первоначально в нас було отаке ось масло. Масло це олива, якщо що. Це обкатувався генератор на цьому маслі. Це не реклама. Чому так все трапилося? Ну ладно, от було таке масло. Все працював на ньому він. Потім ми злили це масло і залили оце. І почалося. Погнало масло в сапун, фільтр. Ми полізли до клапанів, почали їх регулювати. Ну, да, вони були зажаті, але потім все одно гнало масло. Ми злили це масло. Це ось. І залили, залили отаке. І все. Все стало на свої міста. Перестало гнати масло. І працює він по сей день. Без проблем. Поки що, дай Бог. Це не реклама, опять таке. Писали нам в коментарях, що і клапана прогоріли там, і кольця позалягали, і, ну, версії різні. Ну, звісно, в кожного своя причина. Ну, в нас була така, просто замінили ми масло. І все.